Зараз я старший солдат на посаді лаборант лабораторії 66-го мобільного госпіталю. Працювала тут, в лабораторії, мене тут навчали, дівчата мене тут навчали, виховували, так можна сказати, тому що я прийшла зелена. Пішла в воєнкомат, сказала, що хочу служити. Я ж пам'ятаю, як зараз на мене комісар дивиться, каже до мене, каже, ти розумієш, що ти їдеш на війну? Я кажу, так, розумію, кажу, я розумію, що я їду на війну. Ну, перераджували мене як у воєнкоматі, так і перераджували мене тут. Батьки були за кордоном, вони цього не знали. Ні брат, ні мама з татом цього не знали.
Чому прийшла така думка? Ну, що всередині творилося?
А й дивилася постійно новини. Дивилася постійно новини, брак медиків, брак медиків, потрібно медиків, потрібно медиків. Дивилася, що робиться на фронті. Думаю, ну, блін, чого я не можу піти? Мене нічого не тримає. В принципі, мене нічого не тримає. Сім'ї немає, в принципі, дітей немає, можна йти, можна свій вклад робити. Зразу зі Львова мене на навчання в Чернігівську область, в Десну. В Десні місяць. Ну, в Десні це було щось. Це прям було, я не знаю, як я там пережила, перебула то все. Дуже важко було, дуже важко було. Навчання давалося дуже важко. Дуже плакала. Ну, це перший тиждень так. А потім вже звиклося. Ось. Батькам сказала вже, що я призвалася, коли вже я підписала контракт. І коли вже їхала на схід. В той самий день, коли я вже знала, що я їду на схід, я підписала контракт і подзвонила батькам, щоб вони знали, що я їду на схід, щоб вони знали, де мене шукати в разі чогось. І страх, і холодний розум. Є все. Ну, боятися це нормально, в принципі. І дурак не боїться, правильно? І скільки би ти там не був, ти все одно будеш боятися прильотів, ти все рівно будеш боятися обстрілів, тому що хочеться жити. Як би там не говорили військові, не військові, ні один військовий не скаже, що він не боїться прильотів. Я почала цінувати життя ще з 17-го року, коли я тільки призвалася.
І поїхала туди. Я побачила тоді, як можна швидко життя втратити. Я побачила, як люди втрачають, як хлопці молоді втрачають життя. І я зрозуміла, Оксано, життя треба цінувати. І вже тоді я вже переосмислила своє життя, а зараз то в 2 рази переосмислила. Буває у мене таке, що прям, ну, все накриває. Накриває мене так, що, ну, депресія, такий депресивний стан у мене, все вже, ну, з сил паду, як морально, так і фізично, ну, просто вже все, сиджу, плачу, ну, вже нічого не хочеться. Ні жити, ну, нічого не хочеться. І тут привозять хлопців. Привозять хлопців середньої важкості, скажімо так, на інвалідних візках привозять, тому що самі не можуть йти, там, чи руки, ноги там побиті, там, контузії сильні, ну, одним словом. Але при свідомості. І вони на такому позитиві приїжджають, ну, прям просто. І я тако сиджу собі і думаю, блін, Оксана, ти ниєш ще? От чого ти ниєш? Ти маєш де помитися, ти маєш ліжко, ти маєш дах над головою. Хлопці лежать в окопі, голодні, босі. І ти ще ниєш? Ану встала, піднялася і давай бігом до роботи.
Ви не шкодуєте за свій вибір?
Ніколи, ніколи не шкодую. Ні одного дня не шкодувала. Навіть будучи там, коли мені важко, коли я плачу, коли я в такому депресивному стані, я все одно не жалію, що я пішла. Ні одного дня я не жаліла.
Чим себе, ну от, ваша мотивація яка?
Моя мотивація – я допомагаю хлопцям. Вони нас боронять, а ми їм допомагаємо. Якщо б не було їх, не було б нас. Що як вони мають свою роботу, ми маємо свою роботу. Ми повинні їм допомагати, ми повинні їх лікувати, ми їх повинні підтримувати як психічно, психологічно. Ми маємо їх підтримувати і допомагати, так і ми маємо їх здоров'я підтримувати, правильно?
А ви хотілося б, ну, побути в тилу з тою самою дитиною? Ну, тобто, чи хотілося б трошки зробити якийсь такий перерив?
Дуже би хотілося. Хочеться, хочеться, звісно, що хочеться. У мене серце дуже сильно крається. Ви собі не можете навіть уявити, як в мене серце крається за дитину. От що-що, ну, мене саме більше накриває, оце плачу, це через дитину, того що дитина росте без мами.
Я вже півтора року, як вийшла з декрету, і півтора року, ну, дитина практично не бачить мене. І саме більше оце їхати зараз, я в відпустці, і потім їхати назад і лишати дитину. Це так важко, це я не можу передати словами. Це так важко, як мені, а я собі уявляю, як малій.
Скільки їй?
4,5.
А як звати?
Емілія.
А, ну, як їй пояснити? Вона знає, що мама хто? Ну, що де мама?
Так, мама лікує військових. Мама допомагає військовим. Говорю з нею, і вона мені, ну, мамінько, вона мені каже, мамінько по-чеськи, мамінько, мамінько, приїжджай, мамінько, я тебе так люблю. А мені каже, I love you so much. <laughs> Так, здобуваю освіту психолога. На даний момент набуваю досвіда на фронті. Спілкуюся з військовими, надаю там, як маю можливість, надаю психологічну допомогу військовим. Ну, це для мене, якщо чесно, це, ну, такий колосальний досвід, тому що і вони тільки приїжджають з поля бою, так, і в такому стресі, в такому шоці, і з ними спілкуватися, ну, їм допомагати оцей стрес пережити, оцей шок пережити, ну, це крутий досвід, як на мене. Ніхто землі нікому не віддасть. Це є 100%. Це навіть не обговорюється. Ніхто звідти не піде і ніхто землі не віддасть. Особливо військові. Скільки військових загинуло, і для того, щоб віддати землю, ні. Хоча вже наскільки втомилися всі, і військові, і цивільні люди, всі втомилися, ну, все одно є.